Сили оборони зараз дуже вдало працюють на низці ділянок фронту. Подекуди росіяни відступають, і саме ось про такі контрнаступальні наші акції і відступальні для росіян я розпочну огляд із Новопавлівського спрямування. Тому що вчора вже повідомляв про те, що в районі Новопавлівки, ось тут населений пункт Толстой, було звільнено українськими збройними силами. Це підрозділами ГУР. Зараз йдеться про те, що Зелений Гай, північніше Толстого, також зачищено силами наших морпіхів. Зокрема, перший батальйон тридцять сьомої бригади морської піхоти прорапортував про звільнення цього населеного пункту, розтягнувши стяг в ньому, показуючи свій та й би контроль. Так, можна говорити, що росіяни теж багато де займаються флаговтичництвом і фотографуються, знімають відео із прапорами. Ну це не щодо цього, цієї історії, тому що дуже високоймовірно і дуже виглядає на те, що дуже схоже на те, що сили оборони зараз активізували тактичні контрнаступальні дії на Новопавлівському напрямку, і буквально за останні кілька днів ми, ми чуємо про звільнення двох сіл – Толстой і Зелений Гай, що якраз таки є свідченням таких от дій. Брали участь в цьому, в цій же операції ще раніше бійці Головного управління розвідки, які так само були дотичні до звільнення Толстого, підрозділ ГУР «Братство», підрозділ спецпідрозділ спецзагону, спецзагін, точніше, «Братство» в складі спецпідрозділу Тимура успішно координувало цю операцію по підготовчих діях у Зеленому Гаю разом із бійцями Руського добровольчого корпусу ер де ка, спочатку зупинивши наступ противника, а потім дозволивши зробити подальшу роботу, в тому числі і морським піхотинцям із тридцять сьомої бригади морської піхоти. Це от якраз таки ми бачимо, як гурівці працювали на цьому напрямку завчасно і в тому ж Зеленому Гаю брали в полон російських військовослужбовців, які тут заблукали і здавалися у полон. Ну, от бачимо, вилазять пачечками, їх там було одразу декілька. Тобто, загалом бачимо позитивну тенденцію щодо того, що відбувається в нас зараз на одній із цих донецьких ділянок фронту, яка ще донедавна була, ну, от геть критична, геть здавалося, що все погано там буде. Зараз подекуди ситуація, я не хочу якось там надміру накручувати очікувань, але хочу сказати, що вона стала, вона почала отримувати позитивну динаміку. Позитивна динаміка. Це от таке слово дуже обережне, позитивна динаміка того, що ми спостерігаємо ось тут на Новопавлівському напрямку. Більш того, тут працюють бійці ще й шістдесят сьомої механізованої бригади, і вони показували ураження ворожих військ які досягають доволі таки глибинного району тут територій. Ось інтери з дружньої до мене особисто телеграм-спільноти Окогора. Ой, перепрошую, до Окогора ми ще підійдемо, це інфактом. Інфактом показує, що, бачите, аж поближче до зірки фактично росіяни атакують на цьому напрямку бійці шістдесят сьомої механізованої бригади. Повернімося до цієї от мапи, де зірка, ось вона. І в чому тут суть, в чому тут логіка? Є припущення таке, що зараз відбувається намагання відтіснити росіян до рубежа річки Мокрі Яли, котра ось тут протікає, для того, щоб по ній спробувати встановити лінію фронту. Ось сюди, аж до Ялти та Запоріжжя, відтиснути росіян. Це те, що ми зараз, власне, таким, ну, знову ж таки, це припущення. Подивимося, чи вони е, зреалізуються у якісь відповідні е, умо, не просто вже з умозаключень, а безпосередні дії, чи щось викристалізується. Це те, що ми зараз спостерігаємо на Новопавлівському напрямку. Дуже-дуже обережні дії. Реально потрібно бути дуже обережним щодо таких суджень, тому що на тому ж таки Покровському напрямку, або радше Добропільському, вище, північніше, там, де в нас вже були очікування, там, де вже бі бі сі писали різноманітні такі матеріали про те, що е, все, ворог тут ледь не на межі великого оточення на Донбасі. Насправді не потрібно так думати, тому що дуже високоймовірно, що ворогу вдалося уникнути значних неприємностей тут на Добропільському напрямку, оскільки, наприклад, Костянтин Машовець, оглядач групи «Інформаційний спротив», повідомляє, що росіяни підтягнули сюди на початок цього свого вклинювання, на початок е, свого е, виступу в район Никанорівки. Е, от це село Никанорівка, яке, де, власне, наші війська підрізали взагалі вклинювання е, цієї російської кишки. Якби справді його підрізали, то логістика була би повністю перерізана, і тоді би ми справді могли говорити про оточення. Але якраз в цю зону противник підтягнув додаткову бригаду, е, першу окрему мотострілецьку бригаду е, з, зі складу, здається, п'ятдесят першої загальновійськової армії, яка тут працює. Е, І зараз, власне, росіяни якраз таки намагаються розширювати своє вклинення на напрямку Никанорівки в бік Шахового. От таким чином, взагалі, Машовець повідомляє, що до західних околиць Шахового вже ворог дістався. Тобто Шахово – це ось цей населений пункт на лівому фланзі нашої оборони щодо цього клину. Відповідно, переможні реляції надміру будувати теж не варто, тому що навіть і Кучерів Яр ось тут північніше, він ще не зачищений, і там важко і рано говорити насправді про те, що повністю ситуацію геть, геть зовсім стабілізовано. Тому не будемо бігти поперед батька в пекло, тому що Ну, тому що це створює негативні потім тенденції в інформаційному контексті. Нормально, спокійно, стримано, по факту. На Новопавлівці бачимо зараз просування наших військ, констатуємо їх. Забігати десь десь далеко-далеко вперед не будемо. Не будемо забігати далеко вперед із прогнозуваннями щодо Запорізького напрямку, тому що е, зараз е, немає таких якихось значних рухів ні на Оріхові, ні на Гуляйполі. Найтакою е, інтенсивнішою точкою ведення бойових дій залишається район ось цей, найбільш західний, е, Плавні, Кам'янське, звідки противник, я вже вчора, вчора про це розповідав, звідки противник намагається рухатися в бік Степногірська е, по полях, як вони це робили до цього, але особливо в, в Плавні, от таким чином намагаються заскочити до Степногірська росіяни в бік населеного пункту Приморське. Тут така цікава дуже його географія цього населеного пункту. Я зараз покажу, як він виглядає. Ось Приморське, бачите, з таким хвостиком, і до нього росіяни зараз намагаються дістатися через Плавні до Приморського, щоб зайти далі до Степногірська. Справа в тому, що просто в цій точці півдня Приморського дуже густонаселені хати, дачі, і в них ворог має шанси закріпитися, якщо буде туди, якщо він туди дістанеться. От в цьому, власне, і всі пояснення, чому росіяни таким чином зараз намагаються по колишньому узбережжю річки Дніпро або Каховського водосховища просунутися. Зараз уже навіть використовуючи саму цю територію, яка раніше була руслом річки, вони її використовують для того, щоб туди просуватися. Степногірськ має важливе значення, насправді, для противника. Я в чергове підсвічу це значення з боку ворога, чому він до нього може і, і має на меті просуватися, тому що район Степногірська і його висоти дозволяють приблизно на дистанції двадцять-двадцять п'ять кілометрів діставати до південних околиць міста Запоріжжя і кошмарити вже еф пі ві-дронами наш, наше місто-мільйонник. Це така терористична мета у противника є. Тут є ще одна логістична мета, про яку, зокрема, раніше розповідали в своїх випусках зведень карти бойових дій аналітики Deep State щодо обстрілу трас логістичного забезпечення наших, зокрема, які пролягають з Запоріжжя до Оріхова. І ось тут, наприклад, в районі Комишувахи теж в разі виходу в Степногірськ ворог може прострілювати нашу логістику, якщо буде мати подальші тенденції або бажання більш серйозно займатися Запорізьким фронтом. Де ще він, власне, здійснює тероризм, який прагне застосувати по Запоріжжю в сенсі обстрілів міста, то це по Херсону. Там учора в чергове, то це не тільки вчора, це, в принципі, постійна реальність для Херсону, але я просто покажу це відео, черговий черговий авіаційний удар, але без жодних наразі, друзі, що якихось ознак того, що була якась активність на землі. Її немає. Немає штурмів Херсону, немає спроб переправитися через Дніпро, тому що це самовбивчі спроби, росіяни це розуміють, і не більш як в інформаційному просторі. Вони хіба що можуть розгортати такі наступальні в лапках операції. А от самі бомбардування – це ніщо більше, ніж терор щодо місцевого тамтешнього населення. А от що таке терор, на собі найкраще відчув Вовчанськ вчора. Вчора з'явилося позавчорашнє відео з Вовчанська, датоване двадцять першим серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, яке вчергове показує просто, просто шалено, я не знаю, якими словами ще тут описувати, дику картину того, як виглядає місто Вовчанськ на півночі Харківщини. Там немає нічого вцілілого від російських так званих визволителів. Вони повністю все перетворили на руїни. Ну от, от, от так от вони хочуть стирати з землі фактично, що все живе, все, що було збудоване. Це відео від пілотів батареї артилерійської розвідки АРЕС п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади, яка тут уже більше року тримає оборону в цих розвалених, розбомблених, знищених повністю тотальної нуль руїнах. До речі, і, здається, там десь промайнув і агрегатний завод Вовчанська, за який свого часу точилися надзвичайно запеклі бої.